Так, друзі, всім привіт, усім добрий вечір. Починаємо наш стрім, прямий ефір. Усім усім привіт. Давайте зараз хвилинку буквально чекаємо, поки всі зайдуть, і починаємо. Усім усім привіт, хто приєднується. Сьогодні у нас ефір на тему трейдингу, друзі, як в принципі і завжди, тому підписуйтесь на канал. Також можете підписатися на ком'юніті, посилання буде у описі до цього відео. Там публікую угоди. Так, друзі, всім добрий вечір, всім привіт. А ну давайте, пишіть коментарі, щоб я вас бачив. Нормально мене чутно, чи музику тихіше зробити? Усім усім привіт, хто приєднується. Сьогодні у нас трансляція на YouTube. Сьогодні розберемо моменти з лімітними ордерами, з якими вам там було незрозуміло. І я думаю, від завтра вже можна буде починати торгувати. Привіт, Влад. Всім всім привіт, хто приєднується. Друзі, так, нормально, да? Музика нормальна. Так, тепер прохання лайкнути цей ефір, навіть якщо ви будете дивитися у записі, і підписатися на канал. Давайте пройдемося по основним новинам, що нас очікує і так далі. Дивіться, що з ринком, Сергій питає. Дивіться, друзі, все дуже-дуже просто. У нас на ринку така ситуація, що зараз тиждень новин. Тиждень новин. І це означає те, що ринок максимально волатильний, максимально непередбачуваний і максимально важко його прогнозувати. Тому, друзі, якщо ви торгуєте, то торгуйте обережно. Нагадую правила ризик менеджменту. Ми відкриваємо угоду на 1% від депозиту. Тобто, якщо у вас депозит 100 USDT, ми відкриваємо на 1 USDT депозит. Так, Одіджо, все я розігрував, не потрібно таке писати. Тому блокую тебе за хейт. Усім усім привіт, хто приєднується. Тапаємо, тапаємо по екрану. Давайте лайки поставте, друзі. Тут зверху можна лайк поставити. Все, усім усім привіт. Усім привіт. Так, дивіться, тиждень новин ми, в принципі, будемо торгувати. Якщо ви торгуєте, то дочекайтеся новин і потім вже після новин відкривайте угоди. Потім вже після новин відкривайте угоди, коли ринок буде зрозуміло, куди пішов. Тобто, куди пішов біткоін, туди і торгуйте. Якщо біткоін лонгується, то ви теж лонгуйте. Якщо біткоін шортиться, ви теж шортіть. Не потрібно намагатися проти ринку йти на новинах, ви просто будете втрачати кошти. З приводу ризик менеджменту, ми Відкрили угоду і усереднюємо максимум один раз. І все. Один раз, не 10 разів, не 20, не 30. Так, друзі, 38 людей онлайн, поставте лайки. Лайки. Обов'язково на ефір давайте лайки. І зараз я розкажу, як користуватися лімітними ордерами і навіщо вони нам потрібні. Тому що бачив, що у багатьох з цим проблеми. Нагадую, що у нас є ком'юніті, де я публікую свої угоди. Там дуже гарна статистика, дуже гарна проходимість, там 8-9 з 10 угод у плюс. Тому, хто хоче, можете підписатися. Там є безкоштовне навчання, ссылочка буде у описі до цього відео та у закріпленому коментарі, хто буде дивитися у записі. До ком'юніті приймаю лише тих, хто підпишеться на YouTube канал. І, в принципі, все. Привіт, угода буде. Сергій, да, від завтра торгуємо. Від завтра торгуємо. Усім усім привіт. Так, друзі, 13 лайків. Давайте до 20 лайків, ще 7 лайків, вже 6 залишилось. І я розказую, як користуватися лімітними ордерами. Тобто зараз саме таке невеличке навчання буде для новачків. Тому що багато з вас реально не вміють користуватися лімітками, і це дуже-дуже погано. Дивіться, в ком'юніті, коли я даю угоду, наприклад, монетка Spell, я пишу Spell, шорт 20х на 1% від депозиту. Що це означає? Це означає, що вам прямо зараз потрібно відкрити угоду по монетці Spell на 20-му плечі на 20-му плечі на 1% від депозиту. Ось так. Не потрібно чекати. Далі, коли я пишу, ще ставимо лімітний ордер. Що ми робимо, друзі? Давайте ще 3 лайки і розказую, як ставити лімітні ордери. Усім усім привіт. Який зараз депозит? Та, ну, конкретно на цьому аккаунті доларів 300. Я ж тут виводив. Дивіться, в мене два депозити. Є основний і є такий запасний, на якому я веду трансляції, на якому я можу тестувати і так далі. Коли було 100, то який відсоток ставили на угоду? 1% завжди ставимо, неважливо, який у вас депозит. Можна під кінець розібрати біток, твої думки. Дивіться, по біткоїну, Сергій, розказую. Ми можемо впасти на 58. Ми можемо впасти на 58. Так, а ну, а давайте зараз, реально, давайте зараз біток розберемо. Давайте лайки ставте. Ставте лайки, я зараз біток вам скажу прогноз. В мене вже є прогноз готовий. В мене вже є готовий прогноз. Давайте ставимо лайки і підписки на канал. Давайте 5 людей, щоб підписалися на канал.
Мебельмен, привіт. Усім усім привіт. Усім привіт. Коротше, що нас очікує по біткоїну? Все, всі підписалися на канал. Що нас очікує по біткоїну? Падіння на 58, скоріш за все, і потім на 65 полетимо. Ось так. Тобто він закінчить своє падіння і потім на 65. Ось і все, що я очікую від біткоїна. Олег, привіт. Усім усім привіт. Так, друзі, дивіться, тобто ви відкрили угоду. Я дав у ком'юніті, нагадую, посилання на ком'юніті, безкоштовне, українське, без реклами, у описі до цього відео та у закріпленому коментарі, тому хто хоче, приєднуйтесь. Так, давайте, дивіться, ви відкрили угоду, наприклад, ось монетка Spell, да? Ви відкрили угоду, все чітко, але нам потрібно поставити лімітку. Що таке лімітка і для чого вона потрібна? Лімітний ордер – це можна відкрити угоду прямо зараз, прямо тут і зараз, а можна, щоб вона автоматично відкрилася у майбутньому. Угода. От у багатьох з вас проблеми з лімітками. Як ці лімітки виставляти, все дуже просто. Ми натискаємо, да, щоб у нас була монетка Spell. Так. Бачите, у нас монетка Spell відкрита. Тепер бачите, тут, якщо у вас українською мовою написано, то у вас тут маркет. Маркет – це по ринку відкрити, тут і зараз угоду. Якщо, наприклад, іншою мовою, то у вас там по ринку буде, або там ринок і так далі. Щось таке буде написано. Дивіться, ми натискаємо сюди, і тут потрібно вибрати ось це перше, ліміт. Тобто лімітний ордер. Все, друзі. Що сюди ми вписуємо? Бачите? Ціна. Ціна. Ми сюди вписуємо ціну лімітки, яка нам потрібна. Яка нам потрібна ціна. Наприклад, ми хочемо відкрити, якщо це угода була по біткоїну, ми б хотіли б, наприклад, відкрити угоду, коли біткоін буде по 58к. От вписували б сюди 58. Тобто я завжди в угоді даю саму угоду, яку ми відкриваємо тут і зараз, і плюс ставимо лімітку на ціну, на яку потрібно. Наприклад, це там, якщо біткоін 58, там, ну, я зазвичай пишу, тобто вам не потрібно там видумувати щось і так далі. Ось, вписуємо суму. От сюди вписуємо суму і натискаємо або відкрити шорт, якщо це шортова угода, або відкрити лонг, якщо це лонгова. Тобто нічого складного. Так, коли є 100 USDT, то на 1% не зміг відкрити угоду, бо там від 20 мінімальна ставка. Зараз прям відповідаю для тих, хто не може відкрити угоду. Дивіться, мінімум, наскільки Binance дає відкрити угоду, це менше долару. Менше долару. Теж показую. Наприклад, ми хочемо відкрити угоду по Spell на яке тут у нас плече? 20 плече. Дивіться, Вибираємо замість лімітки маркет, да, я просто вам покажу. Сума. Дивіться, ви хочете відкрити на 1 USDT, да, ну, на 1 долар угоду. Ви вписуєте 1, але вам не дає, вам пише мінімум 5. Друзі, насправді тут мінімум не 5. Насправді потрібно вписувати, щоб відкрилося на 1 USDT, ваш 1 USDT помножене на плече. Тобто дивіться, якщо ми впишемо, у нас в угоді 20 плече вибрано, да? Якщо ми впишемо 20, вписуємо 20, да, натискаємо готово. А тепер дивіться, вартість, бачите? Вартість 1 USDT. Вартість 1 USDT. Тобто ваш 1 USDT потрібно вписувати помножене на плече. Якщо плече 20 на 20, 30 30. Ну, зрозуміло? Тепер дивіться, якщо ми впишемо сюди 30, чи не 30, давайте 40, да? Ну, у нас 20 плече, 40. Бачите, вартість 2 USDT. Вартість 2 USDT. Тобто, зрозуміли, треба вписувати помножене на плече. Ось і все, друзі, нічого складного. І все, якщо ми зараз натиснемо відкрити лонг, у нас відкриється угода. Натиснемо відкрити шорт, відкриється угода у шорт. В мене просто вже відкрита угода, не буду натискати, але ви зрозуміли. Так, друзі, а ну плюсоніть, кому зрозуміло. Усім усім привіт, хто приєднується. Плюсоніть в чат, кому зрозуміло. Так, друзі, нагадую, для всіх новеньких, мене звуть Макс, я починав зі споту, дуже довго торгував на споту, потім в мене вже були гарні результати, але на споті, спот – це коли ми купили монетку і довго чекаємо. Мені це не подобається довго чекати, тому я перейшов на ф'ючерси. На ф'ючерсах в мене непогані результати почали виходити, створив своє ком'юніті. До ком'юніті можна долучитися, вступити в нього абсолютно безкоштовно. Там є відео навчання, там є розбіри моїх угод, і там є саме головне мої угоди, які я даю. Там 9 з 10 угод у плюс, ну інколи 8 з 10, інколи 9, більш-менш гарна статистика у довгострок. Тому можете доєднуватися. Ссилочка є у шапці профілю, не у шапці, а у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. То можна, так Віталій пише, то можна зразу відкривати угоду в маркеті і ставити лімітку на майбутнє, я добре зрозумів? Саме так. Ми відразу, дивіться, як я торгую, я даю вам угоду, ми відкриваємо її відразу і ще ставимо лімітку на майбутнє. Зрозуміли? Ця лімітка для нас як усереднення. Її може зачепити, а може вона і не спрацювати. Якщо вона не спрацювала, от, наприклад, по монетці Spell у нас вже пішов гарний плюс, а у нас стоїть лімітка. Нащо нам лімітка? Ми цей плюс зафіксували, лімітку видалили. Просто видалили лімітку і все, не потрібно нічого паритися.
Лімітки ми використовуємо для того, щоб у всіх однаково автоматично докинулось депозиту у угоди. От у вас був один USDT у угоді, да, як тільки ви її відкрили, і спрацювала ще лімітка, у вас стало 2 долари у угоді, 2 USDT. Якщо вона не спрацювала, так один і залишився. Тобто це усереднює угоду. Це робить оцю ціну входу, бачите, тут ціна входу написана, воно робить її кращою. Якщо лімітка спрацьовує, воно просто робить її кращою. Якщо у вас було мінус 100%, там спрацювала лімітка, стало мінус 50%. З мінус 50% набагато простіше вирулити в плюс. Не завжди отакий великий плюс, але отакий плюс. Так, ще питання пишіть. Куди піде біток? Я ж казав, скоріш за все, піде на 58, потім піде на 65. Он відповідають 58. Так, друзі, хто хоче разом зі мною торгувати, вчитися безкоштовно, абсолютно, вступайте в наше ком'юніті, там навіть немає реклами, це україномовне ком'юніті. Хто хоче, посилання у описі до цього відео. Неважливо, ви новачок, не новачок, професіонал, можете вступати. Останні угоди не дуже сподобались. Чому тобі не дуже сподобались? У останніх угодах що ми робили? Що ми робили? Ми відкривали угоду і ставили лімітку на 3% депозиту. Торгуєте по стратегії Smart Money, все змішано. Тобто починайте з теханалізу, потім вже Smart Money вивчайте. Я б не сказав, що я конкретно притримуюсь концепції Smart Money. Додаю до телеграму всіх, подай заявку ще раз. Усім усім привіт, хто приєднається. Так, друзі, кому ще що не зрозуміло? Дивіться, ось як виглядає угода. Монетка Spell USDT, ну Spell монетка. Да? Оце червоним означає, що це у нас монетка у шорт відкрита. Відкрита у шорт. Плече 20. Плече 20. Ось так. Ось у нас маржа. Тобто тут 5 USDT, 5 доларів маржі. Ось це у нас прибуток у відсотках або збиток, да? Ось це у нас прибуток в доларах. Тобто тут 95 доларів.
Ось і все легко. Дивіться, ось це ціна входу у угоду. Да? Ось це ціна монетки, яка зараз у нас. Нічого складного, друзі. Тобто для початку вам цього вистачить. І просто торгувати по моїх угодах, наприклад. Не рекомендую, якщо ви новачок, відкривати багато різних угод. Тобто, дивіться, в мене тут відкрито 7 угод зараз. 7 угод. Якщо ви новачок, я рекомендую відкривати максимум одну-дві, ну максимум три угоди. Чому так? Тому що ви повинні за кожною угодою слідкувати. Да? Ви не повинні нервувати. Наприклад, тут бачите плюс 167 доларів. Ви не повинні там нервувати, ви повинні дивитися, чи піде воно далі, чи не піде спокійно, а тільки потім закривати угоду, чи тримати ще і так далі. З мінусом те саме. Ви не повинні нервувати при вигляді мінусу. Майже не буває такого, що ви відкрили угоду і вона зразу там пішла по тейкам. Тейки — це прибуток, якщо хто не знає. Стоп — це збиток. Тобто воно, ну, волатильність все ж таки. Важкий час на угоди тепер. Як думаєш, наступний тиждень буде краще? Я думаю, да. Ну, друзі, новини. Новини. Ви самі розумієте, що будь-які новини, вони впливають на ринок. Вийшли новини, ринок стає дуже волатильним. Для цього ми ставимо стопи у угоді. Як поставити стоп, ви можете подивитися у моїх минулих відео. Трансляціях. Трансляції там по 15-20 хвилин. Короткі в мене трансляції. Все, друзі, завтра будемо торгувати. На завтра готую для вас угоди. Давайте так, зробимо теж конкурс. Да? Наскільки зробимо конкурс? Давайте зробимо знову на 50 USDT конкурс. Що потрібно для участі у конкурсу? Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, лайкнути відео обов'язково і написати будь-який коментар. Ось так. І я рандомно оберу одну людину, одного підписника і подарую 50 USDT. Я так вже розіграв більше 300 USDT. По 50 USDT. Тому, хто хоче, підписуйтесь. І також підписуйтесь на ком'юніті, щоб не загубитися. Там я даю свої угоди. Ссылочка на наше ком'юніті у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. Все, це був урок з приводу ліміток. Не забувайте про конкурс. Не забувайте про конкурс. Як тільки я опублікую це відео, можна писати коментар і все, і ви автоматично стаєте учасником конкурсу. І не забувайте підписатися на ком'юніті. Ссылочка у описі і у закріпленому коментарі. Я впевнений, вам сподобається, тому що у мене 8-9 з 10 угод у плюс. Мінуси інколи бувають, але більшість плюсів. Все, друзі, всім до завтра, завтра торгуємо.